Щорічно у ці березневі дні особлива увага та любов для вас, шановні жінки. Тож чоловіки Павлоградського району вітали та дарували квіти найпрекраснішій половині людства. Очільник району Іван Чорний звернувся до всіх присутніх в залі.
Те, що ви робите, а в основному це жінки, 80-90%, хочеться вдячно сказати вам за підсумками, які підвела обласна державна адміністрація, то Павлоградський район був одним з найкращих. І це приємно нам, як керівникам. Коли спілкуєшся із начальником управління по соціальному захисту, яку вони огромну роботу проводять і з переселенцями, які переїхали із Луганської, Донецької області, і які вони несуть затрати, як вони виходять з цього положення і вирішують ці питання. І це ми дуже вдячні їм за це. Я хотів би поблагодарити вас всіх за роботу, привітати з таким прекрасним наступаючим святом, як 8 березня, побажати, щоб була удача, віра, любов і всього саме найкращого. Свято вас.
Відомо, що 80% службовців, які працюють в органах місцевого самоврядування, це жінки. А Міжнародний жіночий день – це чудова нагода ще раз висловити їм подяку та нагородити за плідну працю.
Несумнівно, що ви найкращі. Чому? Тому що, ну, представте собі, як можна кожний день приймати людей зранку до вечора в сільській раді, сільському голові, скільки в неї обов'язків, скільки роботи і праці людей, які працюють в сільській раді. І бухгалтер, і земельник, і секретар, і юрист. І все це покладається на ваші плечі. Тому вам велика дуже вдячність, низький уклін. І нехай нам Бог помагає, всім щастить. А вам любві, красоти, натхнення, щоб завжди у нас був мир і спокій в наших сім'ях. Я вважаю, що наші жінки Павлоградського району найкращі. Зі святом вас!
Від імені народного депутата України Артура Мартовицького жінок Павлоградського району привітала його помічник Любов Дегтяренко, вручила подяки та побажала миру, добробуту і злагоди.